Всім привітики, я вже перший тиждень в трасі. Взагалі нічого нового. Краків, Варшава, Колдінг, Гамбург. А, от сього, зараз я стою в Колдінгу, це паркінг, і це буде паркінгова історія. Я про цей паркінг вам розповідала. Але зараз у нас тут, бачите, так, де наші люпіни. І я вам дещо хочу показати, поділитися. Так, показую, це наша заправочка. Тут є душ, туалет і все інше, але зараз їх реконструюють і тимчасово поставили ось такі ось, я йшла Мобілхаус. Я думаю, що тут таке, рентген чи якась перевірка. Ні, дівчата, це туалет. Це для людей з обмеженими можливостями обов'язково. А це звичайний, ну, звісно, це безкоштовно. Я вам показую. Так, ага, тут закінчився папірчик. І бачите, люди поставили, щоб людина, заходячи, знала, що папірчику нема. Я кажу, Рома, не є. Так, унітазик, рідке мило, санітайзер, отут гаряча вода і безкоштовний душ. Сьогодні був популярний день, багато приїздило із собаками, із лошаками, із сім'ями, всі кудись їдуть. Я стою біля Колдінгу. Зараз ще це я вам покажу. Колдінг – це сьоме по розміру місто в Данії. Я хотіла піти погуляти, але у нас погода дуже холодна, а я без зимніх, зимніх, зимніх речей. От, отак виглядає е, для людей з обмеженими можливостями. Вибачте, що я вам це показую, але хто вам це покаже, як не я. Є душ, гаряча вода. Привітики, це я. Ввечері піду в якийсь душ схожу. І все чисто і зрозуміло. Прекрасно, отак. Тому я працюю в Європі. Ви розумієте? От саме цьому, що іноді ти не можеш знайти нормальний душ і туалет, але зазвичай в тебе все вдається. Отак от. Оце у мене такий шлях до туалета. Хочу якось пройтись.
Так, зазвичай на цих паркінгах по всі зони поділені. Ось в тому ряду стоять тірщики, ось ця йолка. Тут стоять автодомики, і он, бачите, там перша машина стоїть хлопець з України, за ним я. Отут стоять легковички, які електрички отут заправляються. Вон там стоять буси, холодильники, там три поляка з одної фірми. Смажать шашлики. У нас сьогодні цілий день ляв дощ. А зараз вже нормально, всі повилазили, і я повилазила. Он, чорна, то моя. У мене зараз стара машина, от дуже стара. Я думала, що мене вже нічим не здивуєш, але ні. Всередині у мене лежить колесо, яке мені заважає, мені доводиться його знімати, піднімати, тому що конструкція, яка його піднімає, зламана. І це мішок. Я вам колись розповідала. Штора – це коли ти береш цю тент, як штору відкриваєш. А мені приходиться оцей бік закидати наверх. Так само, як під рампу я закидаю оце наверх, а тепер оце наверх. Слава Богу, мій попередник залишив мені в підарунок нормальну цю не драбинку, а стрімянку. Ось така у мене машинка. Я вже навела в ній лад, я все зробила, як мені треба, по-своєму. Ось оце мій сукулент в цій каденції. І зараз ще дещо покажу. Нічого нового, завжди з нами квіти, які ми накосили на паркінгу. Ваше здоров'я!